Як Бог ставиться до того, що віруючий християнин, солдат, на війні вбиває? Будь-який гріх вбиває передусім саму людину. І найстрашніше, що поступово людина починає звикати до гріха, тому що, роблячи гріх, вона змінюється зсередини. Серце людини рветься з кожним гріхом, тим більше з кожним новим вбивством. Серце вмирає. Жодна людина спочатку не сприймає вбивство іншого як норму. На війні заповідь «не вбий» ніхто не скасовував. Але Бог дає нам найвищу заповідь – заповідь любові. І найвищими ступенями цієї заповіді він вважає покласти свою душу за друзів своїх. І якщо на твою батьківщину нападають, солдат змушений захищати своїх близьких. І тут вибір дуже простий. Або вб'ють твоїх рідних і близьких, або ти вб'єш, незалежно від того, хрещені вороги чи ні. Як же бути? Важливо не переходити грань. Коли мусиш убити, бо захищаєш батьківщину, ти виконуєш Божу заповідь про те, що немає більше тієї любові, ніж покласти свою душу за близьких своїх. Інша річ, коли ти смакуєш вбивства, і вбивство, жорстокість починають приносити тобі насолоду, так що ти вбиваєш, тішачи свій азарт, свою пристрасть. У цьому випадку ти стаєш рабом пристрасті, і Духа Божого в тобі немає. І ось коли постане воїн перед Богом через багато років, він покладе йому на престол свою душу і скаже: Господи, ось моя душа, я знеславив її, поранив тією злістю, що народжував у ній тим вбивством, що вчинив. Але я не міг інакше. На цій війні я захищав свою вітчизну. Вручаю свою душу тобі. Тепер ти зціли її, ти її більше снігу убіли. І Бог, знаючи щире серце солдата, знаючи його намір любові, як він любив свою Україну, як він любив свій дім, омиє твою душу і очистить. Важливо, важливо в бою, вбиваючи ворога, залишатися людиною. Цивільних не вбивати, поранених не добивати, не розстрілювати полонених. Наше завдання на війні – залишатися в Божих заповідях. У бою у солдата повинно горіти серце. Він повинен бути завжди в молитві. Духа не гасіть, каже апостол Павло.
І воїнам треба молитися про те, щоб залишитися в Дусі Святому, а тим, хто залишився чекати своїх синів та воїнів, молитися за те, щоб ті, хто воює, не втратили цієї присутності Божої, не переступали межу. Дуже важко вичерпати це питання. Воно звучить дуже гостро. Чи суперечить один одному християнське розуміння шостої заповіді «Не вбий» та військове служіння? Це питання ставили ще рівноапостольним Кирилові та Мефодію. Коли вони були з місією в Хазарії, хазари запитали їх: «Як же ви, християни, берете до рук зброю, коли Господь це забороняє?» Святий Кирило у відповідь запитав їх: що краще для віруючого – виконання однієї чи двох заповідей? Хазари відповіли, що, звісно, двох. Рівноапостольний мав на увазі слова Спасителя: «Немає більше тієї любові, якщо хтось покладе душу свою за друзів своїх». Він сказав хазарам: «Ви приходите до нас зі зброєю, захоплюєте храми, розоряєте святині, відводите в полон наших дружин, а ми захищаємо свою віру та своїх близьких. Робимо все, щоб вони не потрапили до вас у полон. І це є виконання заповіді – душу покласти за друга». Саме за Христом християни завжди вважали за праведність, захист істини від зла, у тому числі і зі зброєю в руках. Це знайшло відображення і в іконописі. Архангел Михайло зображується з вогненим мечем, великомученик Георгій Побідоносець зі списом, мученики воїни зі зброєю та зброєю. Завжди християни були найміцнішими воїнами, саме тому, що безстрашно йшли у бій і вважали своє життя за істину. І не випадково на Україні першими хрестилися воїни. Князь Володимир із дружиною в Херсонесі. Всенародне хрещення у Києві було пізніше. Прийнявши благодать таїнства хрещення, дружинники князя Володимира доблесно несли своє служіння, і про це написано в літописах. Згадаймо, як архангел Михаїл, який очолив воїнство небесне, став на перепоні д'яволу і полчищу занепалих янголів, які намагалися захопити престол Божий, і в тому числі військовою доблестю витіснив їх з небесних обителей.
У Святій Біблії сказано: коли ти вийдеш на війну проти ворога твого і побачиш коней та колесниці та народу більше, ніж у тебе, то не бійся їх, бо з тобою буде Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю. Коли ж приступите до бою, тоді нехай підійде священник і говорить до народу, і скаже йому: «Слухай, Ізраїлю, ви сьогодні вступаєте в битву з вашими ворогами, нехай не ослабне ваше серце, не бійтеся, не бентежтеся і не жахайтеся, бо Господь Бог ваш іде з вами, щоб боротися за вас з вашими ворогами і врятувати вас». Ці слова актуальні і сьогодні. Коли народ стикається з неминучістю воєнного конфлікту, коли на нас напали, коли ми страждаємо від супротивника, церква може і має давати своє благословіння. Але ж Біблія встановила і межу людського гніву та жорстокості. Відкриємо книгу «Буття» і прочитаємо дивовижні слова, сказані про двох синів Якова, братів Симеона та Левія. Проклятий гнів їхній, бо жорстокий, і їхня лють, бо люта. Не всяку лють Бог схвалює. Ти можеш виявляти гнів, але не до жорстокості. Ти можеш виявляти лють, але не до звіринної лютості. Про це завжди пам'ятали люди, які вирушали на війну виконувати свій військовий обов'язок. Під час воєнних дій церква ніколи не відмовляла військовослужбовцям в окормленні. Завжди сповідували воїнів, причащали, хрестили. Але вже після війни накладали епітимію від року до двох утримуватися від причастя. І хоч би яка була війна, за церковною традицією обов'язковою була єпитимія. Чому? На війні є загроза твого життя. Ти будь-якої миті можеш загинути, і тебе сповідують, причащають, щоб підготувати до смерті, до зустрічі з Богом. Але на війні ти проливаєш людську кров, нехай захищаючи себе і свою батьківщину, це мимовільне вбивство, але все одно невільний гріх, злочин, який ти маєш скупити каяттям, зазнавши єпитимію. У єврейському народі, який у давнину постійно брав участь у військових конфліктах, збереглося дуже гарне передання. Коли Мойсей з євреями пройшов крізь Червоне море, він, обернувшись, побачив у хвилях мертвих єгиптян. Тіла їх спливали і починали прибивати до берега.
Мойсей від радості застрибав і заплескав у долоні, але почув Божий голос з неба. Мойше, що ти радієш? Це мої діти потонули. Тому що для Бога єгиптяни, євреї, турки є його народом, його дітьми. Бог думає про кожну людину, незалежно від її національності та кольору шкіри, і кожному шукає благо. Бог піклується про диких звірів і польову траву, і про птахів небесних. Він промишляє про все своє творіння. Якщо людина вимушено йде на війну, це завжди крайній захід, і він має знати, якими принципами керуватися. Наприклад, у запорізьких козаків завжди враховувався родовий статус людини. На це вказувала сережка у вусі. Якщо одна сережка у лівому вусі, це означало, що козак у матері єдиний син. Якщо сережка в правому вусі, що він останній носій прізвища, останній у роді, де не було інших спадкоємців по чоловічій лінії. Якщо у вусі у козака дві сережки, отже він єдина дитина у батьків. І коли збирався козачий собор, отаман не знав усіх за іменами і в обличчя. Він за цими відмітиними знаками завжди міг зрозуміти, кого можна послати в рішучий бій першим, а кого треба поберегти. Поберегти єдиного сина у матері, щоб було кому подбати про неї в старості, останнього чоловіка в роді, щоб рід продовжився. До речі, подібні правила висповідували ще древні греки. Згадаймо 300 спартанців. Історик Геродот розповідає, що цар Леонід сказав: «Загинути у цій справі можуть лише ті спартанці, які мають синів». Ось ці Божі закони були Господом відкриті навіть язичникам. За словами апостола Павла, про те, що у язичників закон був написаний на їхніх серцях. А ще в Євангелії від Луки читаємо, що коли прості воїни-найманці прийшли до Івана Хрестителя спитати, що їм робити, аби спастися, то у відповідь почули: «Нікому кривди не чиніть, фальшиво не доносьте і вдовольняйтеся вашою платнею». Іван Хреститель не сказав їм: «Залиште свою професію».
Їх покликання – захищати свій рідний край. В Біблії у числах в 10 главі 9 вірші знаходимо згадку про захист свого рідного краю. І цей захист є благословенний Богом. Бог обіцяє допомагати тому народові, який захищає себе. Ці слова, до речі, можна адаптувати до сьогоднішнього захисту українцями своєї батьківщини.